Я був дуже здивований, що така маленька річ, а може так звучати, та ще при всьому цьому мати таку кількість ефектів та можливостей. Зараз про це все розповім, ну а у нас на огляді NUX Mighty Plug Pro. Основна функція цього пристрія – це підсилювач для навушників. Чесно кажучи, якщо б мені його не порекомендували, я б ніколи в житті не подивився навіть на нього. Тому що до цього мав не дуже добрий досвід з іншими підсилювачами від компанії Vox. Так, вони трошки дешевші, але в них був тільки перегруз, і, чесно кажучи, він не дуже. Тому, коли бачив такі пристрої, скептично до них відносився. Але коли я почитав опис, я був дуже здивований. Ця річ має не тільки перегруз. Це можна вважати не просто підсилювач для навушників, а повноцінний процесор гітарний. Тому що тут у нас є всі види перегрузів, які нам відомі. Тут багато емуляцій підсилювачів. Сюди навіть можна загружати імпульси кабінетів власні. І тут є вже загружені імпульси акустичної гітари. Також є тут такі ефекти, як хоруси, фленджери, ділеї, реверби. Тобто по стандарту, як іде і в процесорах. Управляти всім цим можна лише через додаток. Він дуже просто скачується в App Store у нас або в Google Play. Далі беремо пристрій, підмикаємо до входу гітари, ось так от, ось він загорівся. Після цього відкриваємо додаток. В додатку нам потрібно буде обрати саме Mighty Plug Pro, що ми саме їм користуємося. І далі він автоматично знайде пристрій та підключиться до нього. Хочу додати, може хто до цього дивився огляд на ось цей комбо-підсилювач, ви вже знайомі з цим додатком. Він насправді той самий, але коли ми обираємо інший пристрій, відкриваються інші можливості. І саме в цей раз їх більше. Завдяки додатку у нас відкриваються такі можливості, що ми можемо перемикати пресети як завгодно, тобто спочатку перший, потім третій, потім п'ятий, потім сьомий. Хоча, наприклад, пресети можна перемикати і ось так, натискаючи на кнопку, і буде загоратись різний колір, відповідний до пресету. Також в додатку, наприклад, можна буде вимкнути якісь пресети. Наприклад, нам потрібно всього 3 або 2. Обираємо перший, на другому вибираємо, на другому оберемо цю галочку, щось не прибирається. Потрібно цю функцію включити актив. Так, вимикаємо другий, наприклад. Так, третій нам потрібен і, наприклад, сьомий. Далі знову нажимаємо на цей актив. І тепер, коли ми тут будемо перемикати наші пресети, у нас буде їх всього 3.
Так, ідемо далі. Перед тим, як почати дивитись, які тут є педалі, або налаштовувати свій звук, давайте спочатку послухаємо, як звучать пресети. Так, перший пресет. Чистий звук. Наступний. Трошки-трошки підгружений. Майже ні. Так, наступний. Нарешті. Наступний пресет. Такий типа для соло якогось. Наступний. А це супер якийсь специфічний ефект. Наступний пресет. Це щось схоже на акустику з якимись ефектами. І останній пресет, сьомий. Щось вийшло. Глюк. Стосовно глюку розповім трохи детальніше. Я помітив, що час від часу буває вилітає додаток. Тобто ти можеш займатись, грати, потім натискаєш на зміну пресету або міняєш якийсь ефект, і сам додаток може вилетіти. Але потім заново заходиш в нього і все автоматично знову під'єднується і все працює. Тобто, якби такий невеликий мінус, я б не сказав би, що він дуже дратує, але він є. Відбувається це не постійно. Наскільки я зрозумів, це проблема самого додатку. Хоча з комбіком такої проблеми не було, це той ж самий додаток, але обрано інший пристрій. Тому я сподіваюсь, напевно, вийде нове оновлення і цей додаток перестане так глючити. До речі, такі ж глюки були і на Android, я перевіряв. Ну, але вони не дуже часті. А, ось це буде акустичний звук з якимись ефектами.
Ідемо далі. Пресети можна налаштовувати як завгодно. Тобто, наприклад, нам потрібен спочатку gate, щоб обрати наші шуми. Тут є компресор, педаль FX, тобто тут ми можемо брати будь-яку педаль, яка нам потрібна, Distortion, Tube Screamer є, ну, всякі. Далі ми можемо міняти місцями наші ефекти. От тут у мене йде delay, наприклад, я його поставлю по класиці перед ревербом. Далі у нас йдуть підсилювачі, які завгодно можемо брати. Після цього кабінети. Тут ми можемо брати, які нам запропонує NUX, або ми можемо потім завантажити власні. Тут є для цього пусті банки. Далі тут є еквалайзер на 6 бендів або на 10, модуляційні ефекти по типу хоруси, фленджери, вібрато, як я вже казав, і ділеї з ревербом. Йдемо на іншу секцію. Драми, барабани. Тобто ми тут можемо обрати драм-машину та займатися під барабани. Дуже зручно, якщо вам не дуже хочеться займатися під метроном, можна займатися під барабани. Барабани. Далі у нас тут є джем-треки, тобто можемо брати будь-які джем-треки і джемити. Ну, в принципі, тренуватись можна, але тут, якщо що, можна ще включати бектреки якихось артистів від NUX, я так розумію, і можна загрузити, якщо що, свої. І далі у нас тут будуть йти налаштування. Налаштування, коли ми підключимо цей наш пристрій як звукову карту, тобто ми тут можемо обрати записувати з ефектом або без ефекту, прореампити можемо, якщо ми записали без ефекту, а потім все ж захотіли додати якийсь ефект. Так, тут у нас є по стандарту тюнер непоганий. Також тут є дуже цікава функція мікрофон. Тобто, якщо ми візьмемо якийсь мікрофон з гарнітурою, знаєте, по типу наушників, такі, які у нас йдуть з мікрофончиком одразу, і вони йдуть на одному джекі. Якщо ми сюди підключимо, то у нас буде ще можливість підключити до всього цього мікрофон. Навіщо тут мікрофон? Давайте трошки зупинюсь та розповім трохи детальніше про цю функцію, бо, можливо, саме через це ви і захочете придбати такий пристрій. В цьому пристрої, як ми вже бачили, є можливість підключення по USB. Тобто, що воно нам дає? Ми можемо підімкнути як звукову карту до комп'ютеру та записувати через неї свої пісні, або ми можемо через USB під'єднатись до телефону. І телефон цей пристрій буде сприймати як мікрофон. Тобто, коли ми будемо записувати відео та грати на гітарі, на телефон буде записуватись звук оброблений вже звідси. І якщо ми, наприклад, підключимо такі наушники, як я сказав, з гарнітурою, то у нас буде ще можливість записувати свій голос. Це дуже круто, особливо якщо ви Записуєте якісь відоси, у вас буде одразу кайфовий звук і його не буде потрібно додатково домонтовувати. Або ви зможете стрімити. Це взагалі ідеально для Тіктоку, або Ютубу, або Інстаграму. І все це звучить приблизно ось так. Ось таке звучання ми отримуємо. Можемо спілкуватися зі своєю аудиторією через оцей мікрофон, або перемикати пресети, але це краще робити вже на іншому телефоні. Можемо зробити навіть так. Як на мене, це функція просто пушка. Чому? Бо ми можемо стрімити де завгодно, головне, щоб у нас був інтернет. Можемо стрімити з нею на вулиці, або якщо ми десь кудись поїхали, можемо зняти відео на якійсь дуже цікавій локації. Для цього всього нам не буде потрібна електроенергія. До речі, він працює не на батарейках, а на акумуляторі. Також зручно, можна заряджати від павербанки, а взагалі він заряджається від звичайного блочка, який йде у нас на смартфонах. Що ще хотілося би розповісти про цей пристрій. Його можна підключати насправді не тільки до навушників, а можна підключити будь-куди, де є, наприклад, AUX. Тобто я можу спокійно підключити його до колонки. Мені для цього буде потрібен або ось такий перехідник, або спеціальний провід, щоб з одної сторони був такий, який підходить сюди, з іншої сторони такий, який нам потрібен для колонки. Також ми його можемо підключити до комбопідсилювача. Але я б радив підключати саме до AUX, тому що тут стерео вихід. Можна взагалі виключити тут емуляцію кабінету та використовувати комбопідсилювач як кабінет. І це буде взагалі класична схема, як використовують процесори саме з комбіками. Якщо ви так не робите, спробуйте, звук буде інший. Можна підключити до Bluetooth колонки, якщо в неї є AUX, також тільки через провід. Ну і в принципі будь-куди, де є AUX. Наскільки круто це все звучить, можете оцінити самі, але як для мене дуже круто, особливо якщо враховувати його розмір. Єдине, що з якою проблемою столкнувся я одразу, коли підключив сюди навушники, саме ось такі. Вони відкритого типу та дуже гучні. Тобто, коли слухаєш на них музику, дуже проривається звук зовні. І в мене виникла така проблема, що я включив дуже такий потужний перегруз, і навушники почали трохи свистіти. Через те, що звук, який лунав з цих навушників, заново потрапляв до звукознімачів, і потім через це утворювалась петля. Тому, якщо будете грати, беріть або навушники закритого типу, або вкладиші, або грайте через колонку. Ну ось на цьому все. Пишіть у коментарях, як вам такий пристрій.